Господь закликає нас примиритися з тими людьми, проти кого у нас є якісь образи. Чому? Тому що всі ці образи, які знаходяться в нашому серці, в нашій душі, вони блокують наше життя. Вони ускладнюють нам нашу історію і нашу реальність наповнюють різним негативом. Ображаючись, страждаємо ми, а не ті люди, кому цю образу ми адресуємо. І Господь намагається нас зцілити, вказуючи на те, що цей процес ображатись чи не ображатись контролюємо ми самі. В молитві Господній «Отче наш» так і сказано, що залиши нам провини наші, так як і ми залишаємо їх винуватцям нашим. Тобто, що ми не тримаємо образи проти людей, і ми їм бажаємо милості, благополуччя, тому тепер ми можемо розраховувати на милість і благополуччя, яке адресує нам Господь. Адже в своє життя ми отримуємо скільки, скільки можемо дозволити від себе іншим людям. Тому, дорогі друзі, тема прощення, вона дуже унікальна, адже покликана зцілити нас. Але в умовах війни, в умовах постійних страждань, переживань, втрат наших близьких дуже непросто говорити, як це любити своїх ворогів, як це благословляти тих, хто нас проклинає, і як це молитися за тих, хто нас ненавидить. Але в цьому є особливість, дорогі друзі, тому що любити – це велика сила, благословляти – це велика сила, молитися за людей – це велика сила. І ми розуміємо, що дати життя і відібрати життя – це різні речі. Побудувати і зруйнувати – це різні речі. Створити і розхитати, зруйнувати – це теж інші речі за своїм змістом і наповненням. І тому сила в тому, коли ми відпускаємо ситуацію, коли ми не робимо того, що роблять наші вороги, тому що любити – це значить не поводити себе так, як поводять наші вороги проти нас. Поводити себе по-інакшому. Не перетворювати своє життя на такий формат і на такий сценарій, по якому живуть наші вороги, тому що тоді ми стаємо одним цілим. Ми всі стаємо пронизані злом. Наша місія – протистояти злу, як і на фізичному рівні, захищаючи і обороняючи нашу землю, так і на духовному рівні, не дати злу захопити нашу душу, наше серце, щоб ми замість ненависті, агресії породжували хороше, тому що, породжуючи хороше, ми це привносимо в світ, Але крім цього всього, це хороше потім сторицею вертається до нас, в нашу історію. Тому сьогодні, коли ми говоримо про прощену неділю, коли ми говоримо про початок Великого посту, дуже цінно зосередити увагу на тому, наскільки ми готові зараз відпустити ситуацію, наскільки ми готові побажати людям, які проти нас щось роблять або проти нас щось мають нехороше, наскільки ми готові їм побажати добра і благополуччя. А в тих людях, тих людей, які поруч, попросити вибачення, примиритися, тому що сила в тому, коли ми разом, коли ми однієї думки і коли ми об'єднані Богом. Господь нам каже так, що де двоє-троє зібрані в ім'я Моє, там я є посеред них. Тому хай об'єднує нас Господь, і ми бажаю, щоб об'єднувались навколо Нього і продовжували далі йти вперед.